Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні у нас вівторок. Йдемо подивимося на барахолку на Провесні. Чи там є щось цікавого, чи ні. Думав сьогодні піти торгувати, але майже цілу ніч не спав. Тому виходить, завтра піду торгувати. Ну, йдемо подивимося, чи там щось буде цікаво. Колесо злетіло. Є москвич номерний. Відкривається. Ззаді нема стопів і бампер тріснутий.
Шахмати і пластмасові, і дерев'яні. Така скрипка ще є. Made in Germany. Ще така Україна. Диски. Це що таке диски? Зарядне будь-яке до ноутбуків, телефонів, чого хочете. Апарат. Так, сьогодні я торгую. Трохи виставив своїх автолегенд. Трохи монет є. Є роли, є в капсулах. Така вага маленька. Годинник. Автобуси.
Подивимося, що зможемо нині продати чи ні. Так, я вже вдома. Сьогодні поторгував так собі, ні одної моделі не продав. Багато людей питало, казали, потім прийду з дітьми. <laughs> Ну, менше з тим. Але прийшов додому, мені написали, що хочуть в мене ще купити такі моделі. Такий ГАЗ 69 продав. 69А. ФСО Полонез. Якась така. І Fiat 126P. Так, і купив я таку Волгу. Вчора я на неї дивився. Колеса трохи. Поставлю тако далі. Вона повністю з металу. Вона велика, тяжка. Ну як повністю? Бачите, порівняти один з 43 і та модель, як вона виглядає. Ось така Волга таксі. Тут капот відкривається. Багажник. Ось така модель. Таксі, бачите. Багажник великий. І ще тут дверки відкриваються передні. А, треба ще включити її. Ну, і включимо. От бачили, вона щось пікає і фари блимають, ні. Ні, та ні. Таку як бокову дверки відкриваєш. Ось така машинка. А, то її ще можна накручуєш, і вона їде, типу. Ну, така модель. <clears throat> Взяв я її за 500 гривень. Точніше, за 500 її продавали. Мені її віддали дешевше. Якщо когось цікавить, можу продати 500 гривень. Ось така тут ще, напевно, решетка мав бути бампер, але його нема.
Якась така. Якщо когось цікавить, звертайтеся. Ну і про ту зажигалку Зіпу хочу вам розказати. Написала мені людина, каже, хоче її придбати. Кажу, це не моя, це знайомий там продає. Казав мені 500 гривень. Він каже, добре, давайте я заберу її за 500. Кажу, смисл мені її брати вам за 500, йти відсилати. Мені що буде з того? Кажу, давайте 550, і я вам її відправлю. Кажу, але гроші на карту. Він каже, добре, але наложним платежем. Кажу, який наложний платіж? Зараз взагалі цей Нова пошта зробила тільки 5 посилок на місяць, щоб був наложний платіж, які в мене вже давно використані. Ще з початку числів. І тим більше я, ну, на когось другого теж, я вже багато посилок повідправляв, немає як відправляти. І цей. І він там, я вам 600 дам, туди-сюди, і цей. Але відправте мені наложний. Кажу, наложний я ніяк вам не відправлю, бо я вам відправлю і мене зразу заблокують. І цей. Він каже, добре, на другий місяць мені відправити наложним. Я кажу, та я її навіть брати не буду і не треба мені вам відправляти за цей. Ну, але я нині тій людині розказав таку ситуацію. Коротше, він віддав мені її теж за 350 гривень. Якщо когось цікавить, 500 гривень. Я її вам продам, але наложки нема, зразу попереджаю. Скинете гроші на карту, туди я вам відправлю. Ось так. Бачите, і тут знімлю, воно якось має, о, знімається. Ну, фокусується теж. Made in USA пише. Ну, все. Всім дякую за перегляд. Хто не підписаний, підписуйтеся. Ставте лайки. На все добре, до побачення.